Всім доброго дня! Сьогодні би хотів трошки поділитися своїми роздумами на рахунок утримання і розведення овець. Значить, дивіться, я вже приблизно два роки маю вівці. Перше купив дві овечки, а потім купив до них баранчика. І ті дві овечки мені одна вже дала двох, два потомства, а одна дала баранчика. По розведенню овець я вам скажу так, не є дуже все складно. Вівці практично все їдні. Я замітив тільки те, що вони не їдять е, е, будаки і не їдять кропиву. Все остальне вони практично їдять. Навіть баран буває таке, що вилазить наверх, стає передніми ногами на диби, їсть з дерев гілячки. Літом я їх практично нічим не годую, даю тільки воду і сіль, щоб лизали. Це в стайні, а так на пасовиську вони в мене пасуться. Ось загорода, і вони в мене по цій загороді повністю пасуться. Все спасають, дуже хороші, до речі, <laughs> газонокосарки. Ось, е, завжди вівці потрібно тримати практично в чистоті. Я зараз трохи їх запустив, бо в мене були інакші трохи справи. Запустив і потрібно буде це все виправляти. Потрібно буде робити чисте. Оте, що в них на дупі е, гній, це дуже зле. Потрібно, щоб там було також чистота і порядок. І на сьогоднішній день вони би вже мали бути в мене пострижені. Але ще раз повторююсь, так як в мене були трохи інакші, е, інакша робота, я не встиг їх постригти. Скоріше за все, що я оцієї суботи пострижу їх і напевно, що буде також відео про це. Розкажу про машинку електричну для стрижки овець, також купив. Буде, в принципі, мало би бути цікаво. Ще раз повторяюсь, літом я практично їх нічим не годую, вони самі собі от пасуться на цьому, а на зиму даю е, сіно, заготовляю і даю овес. Ще, можливо, таку, того року буду пробувати давати ячмінь. Крім того, вони в мене також їли благополучно яблука, е, благополучно їли моркву, благополучно їли гарбузи. Їли, їдять, в принципі. Зараз, звісно, ще цього нема всього, але як буде, буду також це все давати. Також воно дає якісь вітаміни свої.
І ось така штука. Значить, тепер по стрижці. По стрижці стригти їх потрібно хоча б раз на рік, щоб не замножувалися всякі вошки, мандавошки, кліщі. І це буде також в мене на каналі по стрижці овець. Вже все підготовлено, практично все готово, тільки лишилося постригти. Ось такі, такі, такий в мене досвід е- утримання овець. На даний момент в мене є чотири овечки і два баранчика. Один менший, другий, скажімо так, не племінний, а е- той, що їх всіх породив. Планую розводити їх далі, планую довести стадо хоча б до п'ятнадцяти штук. Розвожу чисто для себе. Можливо, комусь буду продавати м'ясо, але це не факт. Ну, планувалося в першу чергу це все робити для себе. Ось такі справи. Кому цікаво, підписуйтеся на канал. Слідкуйте за мною, ставте вподобайки. Буду радий любим коментарям, порадам. Дякую за увагу.